Світлана разом з дітками підопічні благодійного фонду «Карітас». З освітніми викликами вона зіштовхується щодня, розповідає журналістам. Основне – це брак кваліфікованих кадрів у навчальних закладах, адже фахівці отримують недостатньо заробітної плати. Свою підтримку знайшла в соціальному центрі.
Діти двійнята займаються вже близько 7 років. Зараз це і заняття соціалізації, і заняття з фахівцями, і частково це якісь соціальні проекти, тобто в кожної дитини потреби і вимоги свої, і відповідно в кожного свій рівень, тому вони відвідують різні проекти.
Коли вдається організувати діалог, з'являється й надія на зміни. Круглий стіл на базі благодійного фонду «Карітас» зібрав освітян, активістів, батьків та представників міської ради. Мета – створити умови для повноцінної інтеграції дітей з інвалідністю в освітній простір.
Центр буде організовувати у нас простір, безпечний простір для наших діток, для занять з педагогами, батьками та вчителями та дітьми. Дуже сподіваємося, що це буде ефективно. У нас було вже перше заняття з педагогами, вони в захваті від роботи психолога цього центру. Сьогодні я тут для того, щоб повчитися, для того, щоб послухати своїх колег і для того, щоб випрацювати спільні якісь напрямки, спільні наміри, для того, щоб покращити роботу з дітьми з особливими потребами.
Благодійний фонд «Карітас» вже восьмий рік розвиває соціальний центр для дітей з інвалідністю. Тут працюють фізичний терапевт, логопед, психолог, терапевт і соціальні працівники.
У нас дуже різні діти. Це дітки маленькі, там 3 роки, які тільки збираються в садочок, там є діти, які ходять до школи. Але ми найбільший акцент робимо на соціалізації, тому що наше суспільство ще не готове приймати таких дітей. Ми вчимо суспільство комунікувати з дітьми, а дітей звикати до нашого ставлення.
Під час круглого столу говорили про доступність транспорту, підтримку родин, участь волонтерів, а також важливість людяного ставлення у шкільному середовищі. Бо інклюзія – це не про формальність, а про повагу та рівність.
Ми також в себе у фонді поєднали і інклюзію, реабілітацію дітей з особливими потребами, і також зараз знову інклюзію в освіті, створення безпечного простору у школі, яка працює з цими дітьми. І також нам важливо взаємний досвід, обмін взаємними думками для того, щоб покращити цю діяльність.
У час війни підтримка вразливих груп стає ще важливішою, а подібні заходи – доказ того, що системні зміни починаються з активного діалогу і щирої взаємодії. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».